Зараз таких людей, які готові захищати свої права, в Україні є достатньо багато, але мінус є в тому, що вони є розпорошеними, кожен з них працює сам по собі, і вони не можуть нічого протиставити купці негідників, які зараз знаходяться при владі, які досить впевнено знають, чого вони від цієї влади хочуть, вони вміють захищати свої особисті інтереси і знають, як впливати на громадян, на відміну від того, що громадяни на даний момент не знають, яким чином можна впливати на владу, окрім виборів. Тому ми будемо об'єднувати цих активних людей, ми навчимо їх, як можна впливати на владу в період між виборами, яким чином можна тиснути і добиватися своїх інтересів. Найбільша цінність, яка є в християнській демократії, це наша ідеологія, це цінність гідності людського життя. Тобто людина в першу чергу має відчувати себе гідною. І це наше першочергове завдання – повернути людям цю гідність, щоб вони не намагалися вирішувати всі свої проблеми виключно за рахунок хабарів чи певних домовленостей, щоб вони не боялися написати скаргу на представника влади і довести цю справу до суду, щоб вони не боялися завести власну справу і знати, що завтрашній день буде кращим, і цей день залежить тільки від них. Це наше першочергове завдання. Ми будемо докладати основні зусилля саме для того, щоб вкладати сили в людей і шукати таких активних людей. Першою ластівкою такої нашої боротьби за інтереси громадян буде генплан, точніше громадське слухання по генеральному плану Одеси.